В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Мешканці Свеської громади отримали гуманітарну допомогу від благодійників. У Середино-Будській громаді на один навчальний заклад стане менше. В Свесі попрощались з загиблим військовим Романом Шпаком. Постраждалим мешканцям Свеської громади від нанесених Російською Федерацією авіаударів видали гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Її передала Міжнародна організація з міграції, повідомляє Свеська селищна рада. Учора, шостого червня, закінчилися громадське обговорення щодо реорганізації Чернацького ліцею Середино-Будської громади шляхом приєднання його до одного із опорних навчальних закладів міської ради. Про це повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Зміни відбулися в рамках виконання плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Середино-Будської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки, який був ухвалений раніше на одній із сесій міської ради. Основним проблемним питанням більшості сільських шкіл була їх малокомплектність, тому, ураховуючи вимоги чинного освітнього законодавства, такі заклади одні з перших підлягають реорганізації. В Свесі попрощалися з загиблим військовослужбовцем Романом Шпаком. Український військовослужбовець загинув другого червня в районі населеного пункту Липці, що на Харківщині. Як інформує Свеська селищна рада, це сталося при виконанні бойового завдання. Прощання з захисником відбулося у рідному селищі. Свесяни проводжали мужнього воїна, стоячи на колінах.
Вона власноруч виготовила більше ста ляльок-мотанок. Тепер хоче відроджувати українські традиції й далі і навчати цьому інших. Саме з такою метою Оксана Руденко відкрила в Шостці майстерню «Берегиня». Тут і ляльки-куватки, і травниці, і купейнички, десятирічки та цікаві обрядові ляльки-мотанки. Про те, як створити унікальний оберіг та яке значення наші предки вкладали у ляльок-мотанок, знають наші кореспонденти на межі.
Вона на одній руці зроблена зі своєю дитинкою.
Це улюблена лялька-мотанка Оксани Руденко, яка відкрила в Шостці студію «Берегиня», де можна не тільки побачити безліч ляльок-мотанок, а й спробувати власноруч виготовити оберег для себе та своєї родини.
Це лялька-мати з дитиною. Вона на одній руці зроблена зі своєю дитинкою, те, що символізує зв'язок між поколіннями, зв'язок, зв'язаний з дітьми однією пуповиною. Це моя особиста лялька, це я, а це моя донечка. От я чорненька, вона в мене ідеальна білявка. І цю ляльку я люблю найбільше. Такі ляльки можна робити тільки власноруч. Їх не можна не купувати, не продавати, не дарувати. Тобто це лялька ваша особиста, яка може передаватися з покоління в покоління вашим діткам, внукам, правнукам.
На виготовлення такої ляльки йде приблизно два дні, розповідає пані Оксана. Це з врахуванням того, що всі необхідні матеріали ви підготували заздалегідь. Саме ж змотування займає п'ять годин, залежно від складності роботи. Оксана розповідає про перше своє знайомство з лялькою-мотанкою.
Ми були в подорожі по Індії, і була жінка, яка займалась професійно ляльками-мотанками. От вона нас познайомилась, це була перша лялька, день-ніч, така жіноча лялька, це був жіночий майстер-клас такий. І е, мені здалося, що це відкриває просто тебе, відкриває твою жіночність, твою духовність. І я почала їздити вже до неї на майстер-класи, ми з нею, ну, спілкувались.
Оксана Руденко може говорити про своє захоплення ляльками-мотанками впродовж годин. Її руками вже було змотано понад сто екземплярів. Жінка, розуміючи, що хоче ділитися своїми знаннями, вирішила в Шостці відкрити майстерню «Берегиня».
А в нашому місті рік тому відкрився простір «Вільна». І так сталося, що він відкрився в моєму будинку, і я стала його, ну, фактично першою відвідувачкою. І е, сидячи вже в перший тиждень, е, дівчата почали, хто що може зробити, як волонтер, проводити якісь арт-заняття. Я кажу, да боже, я ж от їздила на майстер-клас з ляльки-мотанки, да? Давайте я буду для інших дівчат проводити, ну, подругам проводила майстер-класи, ми е, вже, ну, займались трошки, е, ну, десь біля шести років тому почала І вже рік от я проводжу як волонтер майстер-класи у Вільній, і це таке хобі переросло вже в таке вже величезне захоплення.
Оксана говорить, чим більше дізнаєшся про історію української ляльки-мотанки, тим цікавішим стає процес її виготовлення, тим більше ця справа захоплює.
Взагалі, лялькам-мотанкам вже понад п'ять тисяч років, в кожній культурі вони існували і робились вони не тільки з матеріалу з глини, з дерева, з соломи, з підручних матеріалів. Це лялька, яка супроводжує до народження дитини і після смерті передається з покоління в покоління. Ну,
Тут у майстерні «Берегиня» всі охочі зможуть дізнатися і про історію ляльки-мотанки. Оксана наголошує, слід пам'ятати, що це не просто іграшка, в кожну таку ляльку закладено сакральний зміст.
ще до того, як дитина народилась, їй робиться лялька-куватка. Вона вішається біля колиски для того, щоб дитина спокійно народилась і злий дух цьому не заважав. Потім вона ложиться в колиску від зуроку, і потім дитина починає з нею гратися. Вже з трьох років починаються ігрові ляльки, це зайчик на пальчик, пташка. Потім дитина вчиться сама робити ляльки, це подарок на, віддарок на подарок. Дитина вчиться вдячності батькам, всім, хто щось зробив їй подарунок.
На наших очах буквально за п'ять хвилин майстриня, вміло орудуючи тканиною та нитками, виготовила таку ляльку-куватку. Однією з особливостей усіх ляльок-мотанок є відсутність у них очей, аби в ляльку не зміг оселитися злий дух. Водночас на кожній ляльці є сакральний хрест, який робить її своєрідним оберегом. Пані Оксана показує різних ляльок. День-ніч, крупейничку, наповнену зерном для добробуту будинку, запашні травниці з пахучими травами всередині. Суто жіноча лялька – це десятиручка.
Десятиручка, вона має десять ручок, кожна ручка заговорюється на певну справу. Звичайно, що раніше це було, заговорювалось на те, щоб гарно прясти, гарно вишивати, гарно ткати, то зараз це, щоб гарно доглядати за дітьми, щоб все встигати. Дівчата, які в мене на майстер-класі зробили цю десятиручку, вони, боже, вони кажуть, ну ми не присідаємо тепер.
Майстриня розповідає, зараз виготовлення ляльок-мотанок на майстер-класах користуються популярністю.
Ми хочемо, і до мене приходять жінки, які дійсно хочуть більш традиційного, тому що через, ну, на жаль, таку історію України, коли придушувалося все українське, то етнографічних досліджень саме української ляльки-мотанки дуже мало. Хочеться відродити саме, ну, українську традиційну ляльку, народну, українську народну ляльку. І дійсно цікаво, особливо в нас на відкритті дуже діткам було цікаво зробити і куватку, і зайчика на пальчик. Ну, тобто це більш Наші ляльки, вони наповнені любов'ю і вони душевні, теплі.
У майстерні талановиті майстрині відкриють безліч секретів про ляльок-мотанок та сакральний зміст, який несе кожна з них.
Уряд виділив субвенцію Шосткинській громаді у сумі двадцять чотири мільйона п'ятсот шістдесят одну тисячу гривень. Про це інформує Департамент фінансів Сумської обласної військової адміністрації. Загалом для чотирьох місцевих бюджетів Сумської області сукупно розподілено дев'яносто три мільйони шістсот тридцять тисяч гривень для облаштування безпечних умов у п'яти закладах регіону, що надають загальну середню освіту. У Шостці ці кошти витратять на облаштування укриттів у школі номер один та школі ліцеї. Хроніка війни. Рік тому, тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, російські військові з градів обстріляли село Сваркове. Внаслідок атаки загинула літня жінка.
У ніч на тридцяте серпня російські військові обстріляли село Сваркове Шалигинського району. Один із снарядів влучив у приватний будинок, внаслідок чого загинула літня жінка вісімдесяти двох років.
Це було без десяти, без семи минут час. Вистрелили, вистріл такий здоровий. Ми бігом з чоловіком побігли в погріб. І не виходили довго, тому що стріляли, стріляли, стріляли. А потім останній вистріл був дуже страшний. Такий, що в нас окна повилітали. Ну, ми, двері всі підкривалися, ну ми нікуди не пішли, каже, хай хоч там що хочеш робиться. І ми сиділи в погребі до двох часов, до начала третього. Тоді прийшли, прийшли, посиділи в хаті, одіти, посідали на креслах і сиділи із полчаса, і знов почали бомбити. Ми знов бігом у погреб. І ще там просиділи, мабуть, до чотирьох часов. У чотири часа вийшли і вже більше не пішли, вже вони не стріляли. Ну, тоді ж уже, ну я бабушка ця, я завжди до її хожу, бо вона ж сама, дочка в Глухові живе. І я думаю, не пойду рано, бо вона довго спить, і вона не чує, вона глухая зовсім. Я думаю, побіжу сюди на городу, тут поздукаю, вона тут спить. Прибігаю, страшний суд. Усе розбите, її на кроваті немає. Я бігом вискочила своєму чоловіку, кажу, біжи бігом, а окна повибивати, все, будемо залазити, будеш в окно дивитися ще. Тут сусід іде, мальчик такий, молодий мужчина. Вон худенький, кажу, Тьома, залізь ти, може ти, він такого заліз на окно став, каже, ой, страшне, там, каже, полголови немає. Ми ж бігом визвали, позвонили, у їх внук теж в міліції робить. Визвали міліцію, тут наїхала міліція, це таке.
Нам позвонили в восемь часов, мы живем в Глухове. Позвонили в восемь часов, что был обстрел. Приехали сюда и залезли в окно, а бабушка уже мертвая. Мы хотели забрать ее завтра, хотели забрать ее до себя, она не хотела.